Всі, хто любить бджоли, всі, хто любить мед, ви разом з нами на каналі ПравДивоМед. Так, продовжуємо працювати на гречці і відео для Артема, який кожного разу мучить, а дайте нам ще одне відео. Тож коротенько розкажемо, що ми зараз робимо. Продовжуємо збирати вершки меду. Вершки меду, чого так? Бо зараз ще мед є повністю запечатаний, і ми забираємо корпуси, які, ну, запечатані від бруска до бруска, і залишаємо по факту вже корпус, який, мабуть, вони не допечатають, оскільки на попередніх місцях, де знаходились наші бджоли, вже пройшла десикація гречки і вона вже сохне. Тут обіцяють, що вона буде завтра, максимум післязавтра. Тому вже зовсім скоро взяток тут припиниться, і ті корпуси, які ще є недозапечатані, невідомо, чи будуть вже допечатані. Зараз разом розберемо. Хочете вулик, хочете два. Так як в нас не онлайн-трансляція, то ми не знаємо, що ви там відповідаєте. Отак. Знімаємо, бачимо, медочок, те, що треба. Так, їдемо далі. В цьому році взяток значно, просто таки значно слабший, ніж в минулому році. І в цьому році орієнтовно це є приблизно половина. В цьому році це в кращому випадку, скажу вам так, це є половина минулорічного меду. Тобто на кращих точках це половина, а на гіршому точку це навіть не буде 15 кг з вулика. Тому гречки значно менше в цьому році принесли бджоли. Це одна з кращих сімей, і вона принесла 3 надставки. Ось, а четверту, бачите, вже не доповнила і не знаємо, чи доповнить. Ми її поки залишаємо. Ось, але є вулики, які принесли дві надставки. І навіть є пару екземплярів, які не стягнули принести навіть однієї надставочки. Так. Друзі, також відчувається, що в цьому році меду немає і прям таки ажіотаж. І ми насправді не встигаємо просто зараз банально за вашими замовленнями, бо нам ще потрібно бджоли перевозити, нам потрібно забирати мед за 200 кілометрів. Ось, тому нам не просто, але ми дуже стараємося, щоб вам вчасно відправляти ваші замовлення максимально швидко, як ми можемо це зробити. Ось.
Ось така робота. Знімаємо корпуси, ставимо на дашок. А тоді видуваємо їх. Так, цей корпус теж забираємо. І цей корпус ще не дозапечатаний. Цей корпус ще залишимо, бачите, ще не дозапечатаний. Хай ще постоїть. Ми за днів 2-3, може, приїдемо, ще доберемо його. Так. І що, тепер залишилося корпуси ці видути. Така робота нехитра. Складаємо на стопочки, накриваємо, тоді під'їжджаємо машиною, загружаємо в машину. І коли наповнюємо машину, тоді беремо прицеп. А коли вже наповнимо прицеп, тоді вже будемо їхати додому. Ось, хотіли відео, будь ласка, вам відео. Залишайтесь з нами на каналі ПравДивоМед і до нових зустрічей. Па-па!